Вітаю, друзі! Ви на каналі Без ілюзій, я Костянтин Ільченко. Говоримо про важливе і про конкретні речі. Знову ж таки, без ілюзій. Сьогодні буде цікаво, буде інтрига. І те, про що я буду говорити, воно буде стосуватися безпосередньо кожного з вас. Але ж перед тим, як перейти до освічення моєї теми, я хочу вас всіх привітати з Днем захисника і захисниці, а також з Покровом Святої Богородиці, це свята православних християн. І побажати вам, мої друзі, міцного здоров'я, попри все, посмішок і твердої віри в те, що ми переможемо. А ми обов'язково переможемо. Як тих, хто зовні, так і тих, хто всередині. Підписуйтесь на канал, я вас всіх люблю, поважаю і я продовжую. До речі, чому я вас вітаю з цим святом? Да тому, що в день запису цього ефіру якраз і відзначаються ці свята. А відео вийде, я так думаю, вже на наступний день. Тому зі святом. Про що будемо говорити? Ну, звичайно, про політику. Політику, яка вирує в Україні і яку важко назвати якісною. Я прийняв остаточне рішення, я йду в політику. Скажу вам таку крамольну річ, я вже не хочу довіряти свою долю, долю своїх близьких комусь тому, кого там дуже часто показують по телевізору. Я вже їм не вірю, і я розумію, що якщо я не буду займатися політикою, за мене це обов'язково зробить хтось, але ж зробить не на мою користь і не на користь вашу, а на користь свого клана, який його туди засилає в цю політику. В Україні відбулася дуже така, на мій погляд, значна і історична подія. Ну, згадайте, що ви мені пишете в коментарях, що я пишу вам відповідаючи або в Фейсбуці, що нам всім потрібна політична партія, яка є носієм ідеології. Ну, не спрацьовують оці всі показові штучні ідеології на кшталт там націоналізму, свобода. Чим це закінчилось, ми знаємо. Всі вони пішли в парламент і там почали співати разом з Януковичем, приймаючи закони, які просто розірвали Україну на дві частини – захід і схід.
Це не про націоналізм. Націоналізм – це про любов до своєї батьківщини і про любов до народу. Війна показала, що ми всі українці і всі однаково знаходимося в окопі, що там на фронті, що тут в тилу. Бо ворог всередині, він ще страшніший, ніж ворог, який ззовні. Так от, стосовно <clears throat> мого рішення, я став членом партії «Сила нації», політична партія, яка вже, якщо не помиляюсь, існує з 2010 року, але ж знаходилась, як і більшість позапарламентських партій, в сплячому режимі. Наразі з січня цього року ця партія стала працювати. Її лідер Пелюховський Андрій Васильович, я про нього скажу пізніше, бо вже ставлять мені ці питання люди, прикладає просто неймовірних зусиль, і ці зусилля вже дають свої паростки. За такий невеличкий термін, з січня місяця, партія зробила те, що інші партії не могли зробити за 2-3 роки. Про нас вже говорять, про нас вже говорять в соцмережах, про нас говорять на Банковій, в парламенті. Чому? Ну, звісно ж, тому що з'являється сила феноменальна, підкреслюю, унікальність цієї партії полягає в тому, що вона створюється з низів. Чи не про це ми говоримо на кухнях, що нам потрібна саме така партія, яка створюється знизу, не тут, в кабінетах олігархів в Києві, а від середньої ланки суспільства, там, де знаходяться розумні люди, творчі люди, військові, підприємці, пенсіонери, ну тобто народ України, який позбавлений штучно участі в прийнятті рішень на державному рівні. Так от, ця партія одразу отримала велику кількість прихильників. Чому? Тому що у нас нема брехні. От, до речі, я жартую, кажу, що таких, як я, не беруть космонавти. Ну, мається на увазі в політику. Бо я токсичний для мародерів, для казнокрадів, корупціонерів і зрадників. Я токсичний, тому мені шлях в політику зачинено. Як на місцевому рівні, так і на рівні національному. Але ж двері відкриті в таку партію, як «Сила нації». Я там відчуваю себе як вдома. Там братські стосунки, вони, до речі, мені нагадують стосунки під час війни 14-15 року, коли воювали за совість, люди йшли добровольці, такі як я. У нас не було оцих дурковатих совкових командирів. Для нас командир – це було щось таке святе, за яким ми могли йти в бій на будь-якого ворога.
Хлопці гинули за Україну, співаючи гімн України, і робили це щиро від всього серця. Тому таких, як я, ветеранів в цій партії дуже багато. І я якраз і очолюю Раду ветеранів в цій партії. Тобто ми не використовуємо ветеранів заради того, щоб поселфіти, щоб вони стояли на фоні. Пам'ятаєте, як виходить Порошенко чи Тимошенко, а поряд стоять якісь ветерани з яких-то об'єднань, яких-то організацій, і аплодують їм, і це, ну, видається, наче ця партія, вона, ну, настільки чесна, що от турбується про ветеранів. І де та турбота, коли вони заходять у владу? Нема цієї турботи. Сьогодні і Порошенко, і Тимошенко у владі, а ми, ветерани, десь на узбіччі. Тому в силі нації все по-іншому. Ми не використовуємо ветеранів. Ми, ветерани, заходимо в партію як члени партії, приймаємо там як рівні з рівних участь в діяльності партії. З нашою думкою рахуються і Генеральна Рада, і лідер партії Пелюховський Андрій Васильович. До речі, тепер два слова про лідера. Мені тут закидують, що він там якийсь не такий, бо він десь там працював, бо він там з кимось був на якомусь заході. Всі ці закидони, вони йдуть від конкурентів, від тих, хто не хоче бачити отаку чесну партію у владі. А у нас амбіції, щоб ви знали, дуже серйозні. Ми заведемо в парламент потужнішу фракцію, яку будуть представляти от такі, як я, такі патріоти, як інші сьогодні в рядах нашої партії. Я сюди запрошую іноді політиків, так от дехто з них вже сьогодні в цій партії. Повертаючись до лідера, це не проста людина. Це, по-перше, людина з величезним досвідом керівника великих підприємств. Він працював свого часу і очолюючи порти, і в ВПК, і завжди за собою оставляв слід порядної людини. Він очолював, не пам'ятаю, чи 4, чи 6 портів. Так от, як керівнику такого підприємства одразу виділялася квартира. Він всі квартири, які йому виділяли як керівнику, віддавав роботягам. І ніде про це не писав, там в газетах, в телевізорах про це ніхто не говорив, але ж це свідчить за якість його душі. Ще одна деталь. Коли я кажу, він непростий, це не тому, що він якийсь там хитрий, а тому, що він є учнем Кірпи. Пам'ятаєте, був міністр транспорту Кірпа, великий державник, який поставив за дуже короткий строк Укрзалізницю на ноги. І ми побачили, що і квитки можуть бути дешевими, і що їх купити можна, не виторговуючи у перекупів, і що чай по купе носять, і що провідники не бухі там ходять. Навіть поліція була в кожному потязі, яка обслуговувала пасажирів і слідкувала за громадським порядком в вагонах. Це державник, який мав амбіції стати президентом України. Але ж не став, тому що Янукович його вбив. І він, Кірпа, залишив після себе отаких учнів, своїх представників. Це державники. Пелюховський – це державник, який не просто знає, як працює система, а він знає, як вона має правильно працювати так, щоб провідники не були бухі, образно кажучи, а депутати не крали. А той, хто вкрав, та ще під час війни, має бути просто розстріляним на Майдані. От така позиція партії, і це правильна позиція. Тепер про ідеологію. Ну, дійсно, така звістка для України, вона дуже радісна. З'явилася ідеологічна партія. Мало того, що вона знизу формується, але ж там ще є ідеологія. Яка ідеологія? Відповідаю, соціальна консервативна. Це про родину, про духовність, про соціальну справедливість, про соціальну економіку. І я якраз в цій партії відповідаю за соціальний напрямок. Тому у мене буде ще окремі відео, обов'язково будуть, які я присвячу ідеології і концепції соціальної політики України на 10 років, яку я розробив і яку затвердила Генеральна рада партії, і яку ми будемо реалізувати. Дуже потужна річ і вам сподобається. Але ж я це роблю не для того, щоб бути популістом. Ні. Все це робиться для того, щоб потім було реалізовано. Нам потрібно змінювати правила гри. Нам потрібно змінювати якість нашого життя, бо надалі так жити не можна. Не можна залишати нашим нащадкам таку Україну, де сидить мародер на мародері і тільки те й роблять, що займаються продажем України і в роздріб, і в опт. Підходжу до головної події. 28 вересня цього року відбувся перший з'їзд політичної партії «Сила нації». Я дуже радий. Це перший крок у велику політику.
Нас і до цього чули, нас і до цього бачили. Ну, звісно ж, по марафону нас не показують. Звісно ж, нас на пробанківських сайтах розпинають на паркані, говорять, що ми бандити, говорять, що ми якісь там ФСБшні. Ну так і є, бо будь-який патріот в Україні, він автоматично владою заноситься до списку агентів Кремля. От я перед вами людина, яка з 14 року по 18 безпосередньо в окопах піхотинців починав рядовим в взводі розвідки батальйонній. Так от я за висновками Порошенка і Наливайченка є агент ФСБ. Руслан Онищенко – це бандит, який там щось там викрадав яких-то людей, а насправді він викрив схеми Порошенка, Роттердам Плюс і довів це на кордоні, за що і отримав термін ув'язнення, а також його хлопці. Пелюховський – це на цих каналах висвічується вже як проросійський політик. Чому? Та тому, що ми кажемо, що ця система гнила. І коли ми, ні, не коли, а ми обов'язково зайдемо в парламент, і перше, що ми зробимо, ми змінимо правила гри. Економічні, бо одразу буде введена прогресивна податкова система, податок з транзакцій. Пенсійна одразу буде реформована, і наші пенсіонери на старті вже будуть отримувати, якщо в валютному еквіваленті, $800 пенсії. Це можливо зробити вже сьогодні, бо в Україні все для цього є, і гроші, і ресурси, а вони нам брешуть і кажуть, що нема, і в цей час купують яхти, пароходи, заводи, віли на лазурних берегах. Цього не буде, коли ми прийдемо. Кожна курва відповість за кожну вкрадену гривну, за кожну смерть в Україні, за те, що Україна не була готова до війни ані в 2014 році, ані в 2022 році, за підірвані склади під час Порошенка, які нанівець знищили нашу оборонну можливість. Хтось за це має відповісти. Повірте мені, Сила нації зробить все для того, щоб саме так і було. Тому ми для влади сьогодні є російські агенти, нас так виставляють. І неважливо, що ми воювали, що маємо поранення, що ми проливали свою кров за Україну. До речі, той же Пелюховський, він Вже на початку вторгнення повномасштабного був заступником комбата і приймав участь в бойових діях, і має бойові нагороди. Але ж про це влада вам ніколи не скаже. Ні. Вона навпаки буде обливати нас брудом. Бо так будується політика в Україні. Гнила політика в гнилій системі. І наше з вами завдання змінити цю систему на систему, яка дасть можливість привести в державу такий дуже важливий елемент, як справедливість, якої нема по умовчанню в Україні. Є тільки пани, які жруть, гуляють і продають Україну. А нам розповідають, що наше завдання піти десь вмерти в окопах і так, щоб вони не чули і щоб ми їм не заважали. Не буде так, шановні, бо на політичне поле вийшла політична партія «Сила нації», ідеологічна і яка формується знизу. Так от, про з'їзд. Звісно, що ми не мали таку можливість долучити до з'їзду величезну кількість делегатів, тому що йде війна, військовий стан, для цього потрібні серйозні приміщення, тому нам видали приміщення лише на 200 місць. І люди приїхали за свої кошти. То були лише представники територій, всі члени партії. За гречку туди не їхали. Люди світилися, очі палали, вони готові змінювати Україну. І ми знаємо, як це робити, і про це я буду говорити в наступних відео. Приїхали мої побратими, хтось з Кропивницька, хтось з Закарпаття, яких я вже давно не бачив. Але ж вони почули про партію «Сили нації», зв'язалися зі мною, вступили в партію, і тепер вони там були присутні як делегати від своїх регіонів. Оце вищий пілотаж. Чому? Тому що від нас йде щирість, від нас не йде брехня.
Український політикум дискредитував себе. Я хочу поставити запитання. Де ж те політики? Порошенко, Тимошенко, Бойко. Де ж вони? Понад 30 років у владі. Вони лідери нації? Ні. Прийшов той час, коли українська нація повинна вирішити долю нації. За нас це ніхто не вирішить.
І якщо ми кажемо, що ми знаємо, ми показуємо свої стратегії, свої проекти, свої концепції. Ми говоримо, що буде ревізія всьому законодавству. Ми приберемо весь спам від тіля, який генерує подвійні стандарти. Ділитися суспільство на панів і на хлопів більше не буде.
З'їзд пройшов на ура. Я вам кажу, я ніколи не був в ніяких партіях. Так, колись балотувався в Верховну Раду від там яких-то партій, але ж цього вимагав закон, і це були партії, до речі, в Луганській області, ну, які точно не прохідні, і, звісно ж, я нікуди не потрапляв. Я трохи відвлікся, мова ж не про мене йде. Так от, приїхали делегати зі всіх куточків України і мали можливість не просто послухати, а поспілкуватися, поставити питання і прийняти участь в такому живому, я не побоюсь, енергетично яскравому заході, тому що там панувала енергетика братства, там всі відчували себе братами і сестрами. Ну, я таке відчував тільки в 14-15 році на Східному фронті. Бо, повторюю, ми не брешемо. Я дякую Андрію Васильовичу Пелюховському за те, що він зміг організувати такий з'їзд. Ви не уявляєте, яким чином це можна було зробити в таких умовах. Люди приїхали, ну, зі всіх кутків України. Мої, як я казав, побратими з Закарпаття їхали ніч для того, щоб потрапити на з'їзд, а потім іще й поверталися одразу ж назад. Ну, здавалось, втомлені, і вони ж не одні такі були. Більшість таких було. На з'їзді ніхто не позіхав, ніхто не спав, всі приймали участь в роботі з'їзду. Ну, звісно ж, як гостинні господарі, організатори з'їзду після завершення з'їзду запросили на обід всіх делегатів, і вже там пішла розмова кожного з кожним в простій, неофіційній обстановці, я би сказав, приватній. Тобто люди, які не знали один одного до цього, почали знайомитись, почали розповідати кожен свою історію. Я там сидів зі своїми ветеранами, бо є про що говорити і є що згадати. Ну, була така душевна атмосфера. І за це я дякую лідеру партії. І у вас одразу вже буде питання. Ах, що таке? А відкіля такі гроші? Це ж треба нагодувати, ну, людей 300 там, да, ну да, так, було десь так. От.
І в ресторані це ж коштує. Так, я кажу вам, реально це коштує гроші. І я вдячний тим підприємцям, нашим членам партії, не олігархам, бо вони ніякого відношення не мають до партії, хоча влада намагається нас очернити і розповісти, що там, я не знаю, чи Новінський за нами стоїть, чи Медведчук за нами стоїть. За нами стоїть середній клас, який вже втомився грати не за правилами, який втомився вже платити хабарі щодня. Тому підприємці нам допомогли, члени партії, підприємці, це важливо, організувати отакий обід, який перетворився в дружню розмову. Горілки не було, відповідаю, 100%. І коли вже всі роз'їхались, залишилось таке, знаєте, відчуття суму. Ну, щось було добре, щось було гарне, але ж воно вже в минулому. А що попереду? А попереду, друзі, нас очікує жорстка боротьба за майбутній парламент. Вже Зеленський дає інтерв'ю і каже, що він не проти виборів, і він розуміє, що вибори можуть пройти навіть і під час війни. Тому вибори будуть. І всі на старті. Всі клани олігархічні на старті. Тільки народ не на старті. Народ, якщо ми з вами програємо цей парламент, кажу вам відповідально, Україна перетвориться на Росію номер 2. І повернеться сюди Азаров з Януковичем. І притягнуть за собою ще й Медведчука. Так і буде. Бо народ, суспільство не займається політикою. Ви вдумайтесь в це. Ми віддаємо право вирішувати нашу долю покидькам. Більше 30 років віддаємо покидькам. А потім дивуємось, а чому ми жебракуємо, а чому пенсіонери вишукуються біля смітників, щоб знайти собі щось там поїсти, а чому нас вбивають? Та тому, що ми такі дурні. Нам треба займатися політикою. Народ має стати партією. Я зараз це говорю не для агітації, ну типу, йдіть до нас в партію. Я вам відкрию таємницю. Ми не всіх беремо в партію. Ви що? У нас там реальний відбір. Тільки свідомі, тільки ті, хто розуміє, для чого він туди йде. Тільки той, хто є носієм проєкта, стратегії, бачення майбутнього. Той, хто готовий допомагати тим, хто знає, як змінювати країну. Не за гроші, не за посаду, а за совість і за майбутнє України.
Тому я говорю не заради агітації партії "Сила нації". Я вам це говорю для того, що шукайте інші політичні партії, тільки точно не ті, які зараз в парламенті. Такі є, я не знаю, там були представники як гості на нашому з'їзді Народного руху України. Ну, звертайтесь до них. Є інші партії, я не буду їх перераховувати, кому цікаво, зайдіть в інтернет, знайдіть, а потім поспілкуйтесь з їх лідерами, з їх членами партії. Йдіть всі в політику. І якщо з кожного такого джерелка маленького до парламенту почнуть сунутися моральні політики, яких ми з вами будемо штовхати туди, то в парламенті паскудам місця не буде. Але ж це маємо зробити ми з вами. І ми, члени політичної партії "Сила нації", вже це робимо. Ставайте поряд, якщо розумієте, про що я кажу. Сьогодні у нас йде війна, сьогодні розруха, сьогодні ну, важко сказати, яке у нас майбутнє, але ж тільки не для нас. Ми знаємо, яке буде майбутнє. Нас очікує щастя, справедливість, перемога, тому що, повторюю, на політичне поле України вийшла моральна політична партія "Сила нації". І я сьогодні вам зробив такий загальний огляд подій, які відбуваються всередині партії, намагався додати енергетики, яка підсилює цю партію, і я сподіваюся, ви її відчули, цю енергію. Це енергія щирості і порядності. Отже, друзі, в наступному відео я розповім про ідеологію. Ідеологію, яка очікує на свою реалізацію, тому що її очікує кожен українець. Ну, кожен же українець чекає на справедливість. Ну, кожен же ж українець чекає на щастя своє, своїх дітей. Соціально-консервативна ідеологія саме про це. І ми поговоримо. А потім я зроблю два, може й три відео по концепції соціальної політики України від партії "Сила нації". Ми маємо стати політиками. Ми здатні потурбуватися за себе самі. Повторюю, не за посади, не за можливість вкрасти, а заради нашої перемоги, нашого виживання і процвітання України в майбутньому. Ми не можемо залишити Україну в такому стані нашим дітям, онукам, в якому вона зараз знаходиться. Не можуть країною, державою керувати дрищі, ухилянти і мародери. Тому наше завдання, як партії «Сила нації», відсторонити в законний спосіб, організовано від управління державою от тих всіх осіб, про яких я сказав вище, а потім ще з них спитати. Пишіть свої коментарі, хто готовий бути рядом з нами. Я завжди сприйму це з відкритим серцем, і всі ми разом змінимо нашу Україну на краще. Поширюйте це відео, ну реально поширюйте, бо ви ж бачите, переглядів взагалі немає. Я не знаю, які там алгоритми вже YouTube видумує, я просто знаю, для чого він це робить. Для того, щоб я сплачував гроші і виставляв своє відео як рекламу. Але ж мені це не потрібно. Якщо моє відео подивиться 10 людей, 100, 500 людей, я буду щаслив. Бо такі речі, погодьтесь, вони теж не для всіх. Хтось ще дуже міцно спить. А ми з вами вже прокинулись. Бажаю вам здоров'я, перемоги, натхнення. Ми обов'язково будемо зверху.